Як я навчився медитувати, мене навчили Бітлз. а вже ж не буквально. Вони приїхали до Індії, потім повернулись і розповіли всім про трансцендентальну медитацію. І я подумав, гаразд, звучить круто. Я спробую. Тож я пішов у таке місце, невеликий таунхаус, де навчали медитацію. Я приніс квіти, заплатив внесок і власне навчився трансцендентальної медитації. І знаєте, дякувати Богу за це. Бо ймовірно ніщо. Не вплинуло на моє життя так сильно, як тем, тому що тем дала мені рівновагу, ясність і спокій, щоб я міг справляти з усім, з чим необхідно справлятись, і з усім, чим мені потрібно справлятись, а також здатність навчатись і тому подібне. А ще тем дала мені креативність, тому що це занурює вас у власну підсвідомість, звідки і народжується творчість. Ось так я з цим і познайомився, і саме тому я це рекомендую.